Всіх вітаю на своєму каналі. Покажу, що ми починаємо робити, що взагалі в нас з цього вийде. Ну, а перед цим не забувайте заходити в телеграм-канал та обмінюватися своїми досвідами. Можливо, хтось щось продає. Можете продавати, пропонувати, робити свої унікальні оголошення. Ну, а в нас, як і казала, почали трішки розширяти своє господарство. Поки це мінімальні такі ось заготівельки, вкапані ось 6 кулочків гарнюніх. Все в нас іде до підготовки того, щоб трішки-трішки стало більше господарства та більше наших кроликів. Ось вчора везли вже поночі ось такі ось доски 5 на 10 вони. 5 на 10, такі гарнюні. Одна оця така дощечка на 3 метри коштує 150 гривень. Але я реально була шокована від того, ось ми сьогодні навіть ще їздили, дізнавалися, яку ціну, щоб накрити ось, тут в нас іде 5 на 3,5, наче. Так. Скільки буде коштувати, щоб зробити кришу ось такого навісика?
Якщо брати просто такий звичайнісінький, тоненький профнастіл, виходить 5,5 тисяч. Ціни, звісно, космос, огонь повний. Щоб накрити, наприклад, шифером, так само, як у нас попереднє накрите. Шифер зараз також здорожчав, 200 гривень за один лист. І то це не факт того, що це буде восьмиволновий, це навіть шестиволновий. І він набагато ж менший. Там щось по розмірам нам казали 120 на 70. Взагалі манюній. У нас тут був куплений восьмиволновий. І купували ми його недорого, 120 гривень за лист. Так, вирішуємо, що в нас буде по накриттю. Нам не потрібно це надовго, нам тимчасово десь. Тимчасово, в общем. Вже он трохи потоптали і мою петрушку, яка тут росла зеленюнька. Ну нічого. Так, зараз покажу, звідки ми будемо брати наші дощечки, щоб то все мастирити. Ось так у нас відбираються дошки, щоб робити щось на горі, під дахом, над дахом, чи як його там правильно сказати. Така жужикалка в нас є. Он жужикалка стоїть. Вже одну кучу он розібрали. Все, що не потрібно, одразу пиляється на дрова. А те, що потрібно, відкидається. Буде стріха робитися. До речі, прикольна штучка. Як джик сюди наставив, сам попиляв. Зручно і швидко. Залишилося зовсім трішки, он ще дві кучки таких. Так, і вчора ми ще привезли одну штучку, дрючку.
Ух, які дрова. Будемо палити із сухою березою, бо ці вже трішки понамакали. Ще й навпіл треба поперерубувати, бо груби тут дуже-дуже малесенькі. Так, як завжди, в нас тут автопарк. Ну і купили ось таку. А, ну так, срач, то понятно, що срач, бо в нас же трішки працюємо, трішки все. Ну да, срач у дворі. Це капець. Оце срачила, оце ти розвів срач у дворі. Це зараз будуть всі писати, що в нас срач у дворі. Он, срач. <laughs> Так. Для розширення і будування того всього он купили таку беушну входящу дверку, щоб можна було по приколу заходити, як в будинок. Так що вже будемо з дверима. Тут не тільки автопарк, тут он пральна машинка наша зламалася, винеслися. Купили нову, бо не було виходу. Ну, звісно, на пральні машини я зараз не позаздрю людям, в яких воно все ламається. Ми купили пральну машинку за 21 тисячу. І це при тому, що була знижка там чи 15% чи щось таке. Ну, вона, да, прикольна, гарна на нашу сім'ю, на 7 кілограм. Але ціна, звісно, та зараз на все ціни космос. Навіть он велосипед колись купляли за 4 тисячі, зараз вже стоять 18. Так, ну що, не забувайте підписуватися на канал. Ну і спостерігати, як у нас далі воно все буде будуватися. Да? Як ти його перебираєш, які ти береш собі? Красиві? Зранку було таке гарне сонечко, зараз все зайшло, стало холодно і бридко. Фу-фу-фу-фу-фу. Снігу немає, залишилися тільки кучмари, ті, що он просто виносилися з двору. Ну що, на цьому все. Всім па-па!